Ребятушки, ну что, всем привет. Полтавский с вами на зв'язочку. Сейчас я возьму окулярчики, бо наше сьогодні світло. І продовжимо зйомочку про коня. Та я шучу, ребятки, сьогодні не будемо ми ні про якого коня знімати. Сьогодні вам зніму все ж таки, тому що люди питають: "Вова, покажи стройку, покажи стройку". Я її показую, цю стройку, вже з 12 року на каналі Мастер Кладки. Ну, я знаю, що і тут є підписники, які слідкують за моєю творчістю. Тому заходимо на об'єкт і сьогодні вам покажу, що ми тут робимо, що в нас за об'єкт, що ми будуємо. У нас вже ось зима, друзі, зима на носі. Ну нічого, ми не здаємося. Я навіть не знаю, з чого почати. Ну давайте з чого ми починали, з того і почнемо. Починали ми з того, що замовник купив отут участок, тут була хата одна, там стояла трошки далі друга хата стара.
Так, ну что, полетели. С Богом. Ломать, конечно, не строить. Ну, тем не менее. Сейчас разберем трошки крышу, сохраним трошки шифера. Одну хатинку, другу хатинку. І це все нам треба буде сравнять з землею, ребятки. Тут ми що робимо? Тут ми потім метал вирізаємо весь, металопластикові окна витягуємо, все, двері витягуємо, все. Тут метал огонь. От. А металл ми сохраняем. Витягуємо ворота, витягуємо всі металлические двері, решетки. Короче, сохраняем максимально весь металл, естественно, естественно. Металл поїде на металл. Ну, а весь хлам, сейчас подивимося, кришу снимем. Може, там непогано буде стропілка, то піде на опалубку. Ото такі діла. І ні гори, ні низу.
Йому сподобався участок з хатою. Ну, в принципі, більш-менш хата була нормальна, можна було жити. Як завжди, на чотирьох рядах червоної цегли. І стояла вона 50 років чи 70, я вже не пам'ятаю. А зараз ми робимо отакий фундамент. І теж під одноповерховий будинок.
Трішечки спойлерну. Це в нас тут такий проєктировщик є. Оце на даний момент все, що ми зробили, це по двом бумажкам. Далі ми ще проєкту не бачимо. Півгоду нам оце мурижать. Коротше, з цим проєктом тянуть резину, заказчик вже в шокі, гроші платяться, все без проблем. А оце за сроками нам оце так затягують по проєкту. Зрівняли з землею одну хату, другу хату. Повикорчовували всі дерева
Есть.
і зробили тут стадіон. Почали ми з господарчої будівлі.
Ребята, ну ви тільки дивіться, як воно лепиться так оце з глини, бачите? І 250 кубів нам треба витягнути. І щоб все воно у нас було по шнурочці рівненько. Уже практически на финише. Уже практически на финише. Можно сказать, ребятки, ни горы, ни низу.
Пішли, Сєрік. Почали ми з цієї господарчої будівлі. Задумка була у замовника зробити невеличкий погрібець, а вийшло бомбосховище натуральне. Звичайно, не по всім нормам воно зроблено, тому що ну, як такової цілі бомбосховища і не було у замовника, просто погріб. Ну, а по об'єму, по квадратурі получилось бомбосховище. Чому не повноцінне бомбосховище? Тому що бомбосховище потрібно робити з моноліта, стіни моноліт, перекриття монолітне, все монолітне. У нас тут ФБС-блоки. Але як альтернатива настоящому, скажімо так, бомбосховищу, в принципі, непогано. Навіть з ФБС-блоків і плитами перекриття, без ніяких монолітів.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Змонтували 72 блока, 3 метри висотою. У нас збоку буде вхід, тут в господарчу будівлю вхід. Ми будуємо, коли ми зараз у нас в пріоритеті зробити фундамент під будинок. Фундамент під будинок зробити, вилізти з грязюки, розвести зараз всі комунікації, каналізацію, завести електрику, воду і все остальне, і залити поли по ґрунту. І ми можемо видихнути. Видихнути трошки, завозити газоблок, а газоблок вже можна, будемо вже там, ну, дивитись по ситуації, по погоді. Буде мінусова, не будемо, а якщо буде зима така тепла, як і були в нас зими до цього, то будемо працювати. Тому пріоритет зараз, щоб вилізти нам з грязюки на будинок, на фундамент. Тут ми поки заморозились. Уже стіни трішки підняли. Отут у нас такий погрібець. Тут буде монолітний лестничный марш, короче говоря, і отдельный вход. Забором сразу загородили. Я думав тут времянку зробити сразу забор. Замовник каже: "Давай зробимо зразу забор". Буквою Г зробили з профнастила забор. Тут забор від сусідів є. Ну і, звичайно, не без добрих людей, коли ми копали цей котлован, хорошого щось мало напишуть. Звичайно, і слава Богу, що більшість людей адекватних, нормально, все. Так як у нас до будівлі там у нас 2 метри, а щоб відритися, нам потрібно було метр відступити від той будівлі. Та будівля, вона побудована на межі, ну так побудовано, ну вже ж ти їх не будеш стріляти, і замовник максимально, ну, спокійна людина, вихована. Тобто, і він каже: "Ну що ж ти вже зробиш, уже ж на межі, так на межі, нічого не поробиш". Ми викопали котлован, і всі казали: "Ось рухне та споруда, ось рухне, рухне", нічого, все нормально. Гідроізоляцію зробили капітальну, ПВХ мембраною випаяли, перекриття, плити перекриття у нас і далі газоблок. Є, поки тут зупинилися. І тепер у нас оце. Оце. Серік, може, давай далі трошки відійдемо, щоб показати масштаб. Оце отакий у нас масштаб. Будинок буде 200 квадратних метрів, 105 погонних метрів опалубки з двох сторон, 105 погонних метрів армокаркаса і 105 погонних метрів блоків ФБС, подушки і так далі. І зараз ми готуємось на післязавтра приймати бетон. Буде у нас бетононасос, тому що сюди вже нічого не заїде. Наче участок 13 соток, а 200 квадрат будинка і тут Хозбудівля і все. Там вагончик, тут глина, земля, ґрунт. І тут уже транспортом просто не розвернутися. Тому буде бетононасос. Ми з бетононасоса лили і подушку, будемо лити і армопояс. Хто займається будівництвом, ну, можливо, для когось це буде корисно. Стягуємо шпільками, стягуємо. Ми користувалися і чирозами. От, ну, тут прийняли таке рішення шпілечками стягнути, але шпільки у нас будуть використовуватися в подальшому. Чому? Тому що в нас отака трубочка. Серік, покажи трубочку. У нас отака трубочка. Та вставай стоя, що ти на колінах лазиш.
У нас отака трубочка, технічка, ПНДшка труба, под 12 шпильку, 16 труба. Тютя в тютю, влази вообще по красоті. Опалубку будемо демонтувати, викручуємо шпильки, витягуємо і все. І все по феншую. З газоблока буде будинок, один поверх. І оце такий конструктив. Всі пишуть, я там в TikTok. Друзі, хто не підписаний на мій TikTok, там внизу буде посилання під відео на мій TikTok. Підписуйтесь, я там кожен день показую якісь моменти по нашому фундаменту. Хтось скаже, так це можна дев'ятиэтажку. Я конструктору теж задавав це питання, що можна і дев'ятиэтажку поставити на цей фундамент. Він каже, ну не дев'яти, ну двохповерховий будинок точно можна поставити. Ну, учитывая те, що простояв цей будинок 70 років, мабуть, який тут продавався з участком, на чотирьох рядах, ребятушки, кирпичика. І стояв він, я вам хочу сказати, в такому состоянии, в хорошому він був. А що? 21 століття, бачите, моноліти, моноліти, моноліти. Так що до мене питання, друзі, ну, це не задавайте. Ці всі питання це конструкторам. Є проєкт, і відклонятися від проєкту я не маю права. Покажемо для тих, хто може займається, може хто буде займатися. От такий у нас станочок для в'язки арматури. Накриття зробили, тому що зараз через день дощі йдуть. І все, ми можемо працювати. Тут у нас опалубочка вже монтується, тут у нас сюди вішаються армокаркаси, в'яжуться, і все. Тут у нас ось якісь ще хомути у нас є. Все, тешечки от будуть, до речі, оце будуть отакі ще тешечки. Між шпилечками ми ще в якості посилення зробимо отакі тешечки. Потім вони зрізаються, все, арматурка остається в бетоні, а шпильки будуть багаторазові. Що, Сірий, ми ще розкажемо? Я вже не знаю, що й розказувати. Ну, це ми шмалім, ні гори, ні низу. Оце в нас ґрунт остався, це ми будемо робити ще обратну засипку. Утеплення будемо робити цоколя екструдованим пінополістиролом. І ну вже не в цьому році, не в цьому році, вже в слідуючому році, тому що екструдований пінополістирол, його треба, ну, відразу затягувати чимось. В таку сиру погоду нічим ми його затягувати не будемо, тому цей процес я переношу вже на весну, вже на гарну погоду. Ну і далі будемо вже лупашити, я думаю, в зиму, газоблок. Такі зими, як в нас були останні зими, що і плюсова температура, і мінус такий невеликий, то можна працювати, газоблок взагалі ні гори, ні низу, шмалять його. Так, зараз треба сантехніку ще позвонити, тому що ми зараз ще, навіть ж нема ні проєкту ні на сантехніку, ні на що. Це все будемо самі проєктувати.
Ой, оце так, тяжко воно, наче і є проєкт, але його і немає. Якби не було його зовсім проєкту, як ми не були замовники, я довіряю тобі, роби на своє бачення. От, все. Тоді ми працюємо, і я вже на своєму досвіді виконую всі роботи. Тут таке, там на щось є проєктик, там на щось немає, на каналізацію, на це все діло в нас немає проєкту, тому ми будемо проєктувати вже самі з сантехніком, разом будемо все прораховувати, закуплятися і монтувати. Оце така прорабська, ребятушки, доля. А хтось там каже, та прораб це таке. Ну, оце вам і таке, бачите? Оце вам і таке. Що те, що проєктировщики оце в нас тут не зробили, приходиться мені все доробляти, доконструювати, щось допроєктувати. А так, подробні всі етапи ви можете в мене передивитись на каналі Мастер Кладки, на другому профільному каналі. Там я знімав всі етапи, друзі, ну, більш обширно, якщо вам цікаво буде. А так не знаю, ну, потому що я зараз тут теж начну про стройку знімати. Начнеться Вова, ми тут підписувались на стройку. І так, це лайв-канал, я тут сьогодні стройка, завтра тачки, післязавтра там рибалка і ще що-небудь. От, і якщо вам цікаво, я буду вам там якимись етапчиками і сюди подзакидувати щось і по будівництву. Ну, тільки не привикайте мені. Бо скажете, давай мені будівництво, все, машини, ой, машини вже не треба, не інтересно. Я вас знаю. Ото так. Так, що в нас іще, Серий, що ми іще можемо сказати? Мені кажеться, щось ми мало інформації розказали. Приймаємо бетончик, все нормально. Завтра ми заканчуємо, доусилюємо опалубку. Післязавтра ми приймаємо бетончик з бетононасоса. Якщо вам цікаво буде, <clears throat> покажу вам, відзніму. Через день, на слідуючий день ми вже демонтуємо опалубку, тому що у нас осінь, друзі. Щось, блін, прохладнувато якось. У нас осінь, у нас в плівці вся опалубка. Далі у нас будуть морози. Чому ми знімаємо зразу на другий день опалубку? Ми в будь-якому случаї знімаємо, хоч це літо, хоч це осінь, на другий день. Но осінню це актуально на другий день, тому що щоб влага виходила швидше. Тому що якщо ми зараз закупорюємо влагу, воно і так холодно і волого на вулиці, то прийдуть морози, і цей бетончик, саме знаєте що, може підмерзнуть. Тому ми на другий день скидуємо всю опалубку, демонтуємо і вже гідратація бетона, вона буде, ну, скажімо так, без опалубки, без плівки, буде набиратися швидше. І коли вже морози прийдуть, бетон вже набере свою міцність і буде все нормально. Розбираємо опалубку, далі каналишку розводимо, заводимо водичку, електрику, це все діло.
Отсипаємо, обратну отсипочку робимо. Оцей ґрунт, що в нас залишився всередині, це не під поли у нас. Я під поли тільки піском, річним піском з послойною трамбовкою. Трамбовка буде 150 кілограмова, а то й може і 200 возьмемо, подивимось. От. Це в нас ґрунт залишився для обратної засипки блоків ФБС. Подушку ми робили на 800. На 800. І оце остався, то я ґрунт цей залишав всередині для того, щоб можна було оці всі пазухи засипати зсередини. І далі вже завозимо чистий пісочок річний і будемо засипати до самої нашої чернової стяжки. Далі буде гідроізоляція, плівка або може шиповидна мембрана. Ну там будемо вже рахувати. А так не принципово. Можна взяти плівочку 200 мікронів, а можна і шиповидною мембраною під поли по ґрунту. Далі у нас армування сіткою буде, ячейка. Ну, у нас немає ще просто проєкту на поли. Ну, я так предполагаю, що буде десь 200 на 200 ячейка, може з 12 арматури. Ну, мені хочеться надіятися, що здравий якийсь смисл, здравий смисл, от, і розум, ну, він переможе цього конструктора і він нам в поли не наложить 14 арматури. Ото такі справи, друзі. Не знаю, якщо вам було цікаво, лайкосик ставте на канал, підписуйтеся, буду вам іноді викладати відео по будівництву. А так, звичайно, слідуще відео буде повний, просто повніший обзор. Розберу по крупиночкам, естественно, нашого коня, Hyundai Kona, ребятки. У мене вже мислі по ньому просто йдуть, щоб її закатати в чорну матову пленку, <laughs> на чорні диски поставити. Ну, і такий проєктик зробити. Що ви скажете, ребят? Под проєктик. Піде коняка під проєктик, отакий лютейший. Ну, в следующем відео зробимо повніший обзор. Я вже більш-менш розібрався там з усіма функціями. Ну і 100, 101 відео, воно ж не завадить, правильно? Від Вовчика Полтавського на Ютубі обзор Кони 20-го року. Що ви скажете? Знімати чи не знімати? Уже що там, які настроєчки, які функції, те все, я вже підрозібрався і можу вже висловити свою думку. Все, ребятки, всіх обняв, подняв, ні гори, ні низу, атаман БСУ Будівельних сил України, він же Вова Полтавський, на зв'язочку. До наступного відео. Пока.